Найкраща мама. Жило собі на світі кошеня Пухнастик, і була в нього найкраща в світі мама кішка. І хоча Пухнастик був непосидючим і іноді аж занадто допитливим кошеням, мама його дуже любила. А одного сонячного ранку Пухнастик прокинувся і не знайшов поруч мами кішки, тому він сміливо вирушив на пошуки. Коли кошеня вийшло на двір, воно спочатку спинилося від несподіванки, та раптом Пухнастик відчув, як щось холодне доторкнулося до його лапки і аж підстрибнув. Хі-хі-хі, почуло поруч кошеня, це ж просто черв'ячок, дуже смачний і корисний черв'ячок. Біля Пухнастика стояло маленьке жовтеньке курчатко. Доброго ранку, чемно привіталось кошеня. Ти не бачив мою маму? Маму? А яка вона? Запитало курчатко. Вона найкраща мама в світі. А ще в неї найніжніший голос. Я знаю, де вона, мовила курчатко, і побігло до своєї мами квочки. Ні, це не моя мама, мовив Пухнастик і пішов далі. Так він ішов, ішов, поки не натрапив на поросятко, яке дрімало на сонечку. А ти не бачила моєї мами? Запитав Пухнастик у поросятка. А яка твоя мама? Запитало поросятко. Вона найрідніша мама в світі, а ще в неї дуже милий хвостик. І поросятко повело кошеня до його мами. Та коли вони прийшли, Пухнастик так злякався великої мами свині, що чимдуж кинувся тікати. І так він біг, поки його не спинив гавкіт. Гав, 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 куди ти так поспішаєш? Я шукаю свою маму, ти її не бачив? Яка твоя мама? Вона найкраща в світі, а ще в неї дуже добрі очі. Я знаю, де вона, гайда за мною. Для цуценяти мама собака була найдобрішою.
і найкращою. Але не для нашого кошеняти. Звичайно ж, вона сердито загарчала на нього, як тільки його побачила, тому пухнастику знову довелося тікати. Так він опинився у лузі, де літало безліч барвистих метеликів. Один із них всівся прямісінько пухнастику на носа. А як уже захотілося кошеняті його спіймати. І воно почало підстрибувати, аби зловити метелика, та він миттю схоплювався і летів далі. Пухнастик весело бігав за метеликом, аж поки той не привів кошеня до самого дому, де його давно шукала мама кішка. Який же я радий тебе бачити, вигукнув пухнастик і кинувся обіймати маму кішку. Ти найкраща мама в світі. І це правда, адже для кожної дитини його мама найгарніша, найдобріша та наймиліша.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію.